Вітаю на каналі Мікс моментів. Оля Сапріянчук. Він мало говорив і все по суті. Він мало говорив і все по суті. Не обіцяв багато і не брехав. Він просто був в її житті присутній. За це нічого геть не вимагав. А їй красивих слів не бракувало. Наслухалась їх сотні за роки. Та щось завжди у серці оберталось, коли торкався він її руки. Вдягайся тепло. Ти сьогодні їла? Чого ти плачеш? Сльози витирав і обіймав, коли душа боліла. І коли спала, ковдрою вкривав. Отак удвох їх повела стежина. А що ще треба людям у житті? Любов – це не слова, любов – це вчинки, бо саме в них вся сила почуттів.